Окрім незабутньої атмосфери, косплеїв, денсерів, виступів на сцені, однією з важливих складових будь-якого фестивалю поп-культури є алея авторів, де ви можете познайомитися з творами, коміксами, стікерами і взагалі різними цікавими творчими проявами українських авторів, місцевих авторів, авторів зі всієї країни. Коротше, дуже цікаве місце, і в цьому році мені пощасливилося, бо я побачив на арт-галереї деяких своїх знайомих, деяких старих друзів, і я вирішив попитати в них деякі питання, які були цікаві особисто мені, як людині, яка а, думає колись прийняти участь, плюс людині, яка завжди купує, підтримує авторів, купує їх мерч, як це все відбувається за лаштунками, що там цікавого. Сподіваюсь, і вам буде цікаве таке відео. Обов'язково поставте лайк, підтримайте мене і підтримайте всіх авторів, бо на всіх посилання я залишу в описі під відео або в першому коментарі. Підтримуйте українське, український YouTube, українських авторів. Привіт всім чарівним, мене звуть Міша Пуффер, і на цьому каналі в нас багато чого відбувається, починаючи від розпаковок ляльок і оглядів серіалів і закінчуючи творчим контентом.
Другий рік поспіль зустрічаємося на фанконі. Минулого разу не записався звук, тому дубль два спустя рік. Розкажи свої враження від цього року, як в тебе взагалі?
Якщо чесно, в цьому році у мене рік пройшов добре. Я так, я менше робила ілюстрацій, але трошечки змінила напрям. Ілюстрації стали простіше, я трошки додала фандомних ілюстрацій тим фандомам, які мені подобаються. І знаєте, я дуже рада, що я взяла цю нішу, бо ця ніша виявилася трошки не закритою. Тобто контент е, є, але його мало. І в результаті люди, які проходять, вони просто дивляться з шокованими очима. Це такий м, шквал емоцій, особливо коли ти зустрічаєш своїх знайомих, з якими ти спілкуєшся в Твіттері, в Інстаграмі, е, просто по чатиках Телеграму. Це нереальні емоції, і іноді дуже важко, і ти, е, про- і дуже жарко. Тому е, цей, <laughs> краще з собою не забути наступного разу взяти бутилочку води.
Ну да, ну я тільки що був на вулиці, на вулиці взагалі пекло. Тут ще більш-менш.
Hello! Якщо ти хочеш, можеш йти до нас у кадр. Цей, знайомтеся, це Олег Штельмах.
Вітаю, кому я, кому я кажу вітаю.
Він, е, художник.
Якщо порівнювати, е, я не знаю, атмосферу якось минулого року і цього.
Е, Якщо чесно, е, скажімо так, атмосфера е, в цьому році була трошки напружена, особливо на початку. Але загалом я вважаю, що все майже так само, як і в минулому році. Всі, е, хто приходить сюди, приходять сюди е, в першу чергу за хорошими враженнями, а не з- Так, ви прийшли.
Так. Так, і ми біля стенду Voice from the Mel.
Вітаннячка.
From the, from the Well.
Там трошки вище.
І от.
Так, ти перший раз приймаєш участь, так?
Так, так, це перше.
Можеш сказати свої враження?
Я в такому захваті, чесно. Я, ну, я нічого не очікувала від фестиваля. Просто воно на картинках гарно виглядає, але от коли от сам знаходишся в цьому місці, це взагалі щось інакше. Переживаєш всі емоції по-новому, по, по, щось, щось інше. Да? І от дуже м, приємно, да, що людям подобається творчість, вони підходять і коментують, що їм подобаються гарні, гарні малюнки, вони купують щось, що навіть те, що вони, можливо, і не знають якісь фандоми, просто прикольно виглядає, і це прям вау.
О. А, а ти до цього була на Коміконі?
Ні, ні на Коміконі, ні на Фанконі. Я вперше взагалі тут і ще потрапила на алею художників.
А, ти взагалі... Вау! Ну,
Тому я тут тільки один день, і другий день буду просто дивитися, щоб просто зрозуміти для себе, що це із себе.
ну це ти взагалі. Я просто вже така людина з досвідом. Ходжу, коротше, учасником я ще не був. А як відвідувач, на все знаю.
Вже все знаєш. <laughs>
Ну, наступного року, сподіваюсь, теж буду учасником. О, до речі, питання.
О, супер.
Як місця розподіляються от, на алеї? Рандомно чи якісь є?
Е, дивлячись, в який момент тобі подзвонили з приводу цього. Тобто, якщо тебе одного із перших обрали, тобі пропонують варіанти. Якщо ти десь там останній, там будуть кілька е, варіантів, які тільки залишилися, тому що, ну, такі от, ну, просто так випадає.
Угу. Тобто е- швидкість подачі заявок важлива.
Звісно, важливо. Якщо е, там просто в цьому році дуже багато художників подалося, і я подала свою заявку в листоп... в липні, в лютому місяці, а там було відкрите написано заявки до травня чи щось таке, а вони на початку березня закрили.
Да, да.
Вот, і відповідно, чим раніше, от як тільки відкриваються заявки, я думаю, так, ну, не краще всього подаватися. І тоді, скоріш за все, і пере, ну, тоді вас і раніше переглянуть, відповідно, і дадуть вам відповідь.
От саме так я і пропустив момент подачі заявок.
І я знову нагадаю, що про всіх авторів, кого я тут брав інтерв'ю, про кого розповідаю, кажу, посилання на їх соцмережі, їх ніки будуть в описі або в першому коментарі. Так само там будуть і мої посилання на інстаграми, тіктоки, телеграм-канали, бо я теж якби малюю, в мене є власний комікс. Не забувайте переходити, підтримувати авторів, підтримувати мене, адже це дуже приємно і важливо для того, щоб розвивати нашу таку українську спільноту, ком'юніті, таку творчу українську частинку інтернету.
Так, як твоє в цілому враження за ці два дні?
Так, по-перше, всім привіт. Е, враження е, хороші, але через те, що е, я, ну, якби зі своїм стендом, я авторка, в мене немає можливості походити, подивитися усюди, але просто купа різних людей, купа косплеїв, е, купа фандомів цікавих і купа талановитих людей. Це просто, ну, надзвичайно цікаво. Очі розбігаються, всі хочеться пофоткати, з усіма хочеться пофоткатися. Хочеться всі свої гроші витратити на те, щоб На те, щоб скупитися е, в маркетах у художників, от навіть на цій алеї. От, е, враження дуже хороші, всі мої очікування виправдалися насправді.
О, ну це добре, що виправдалися.
Місце. Ну, е, місце хороше, я вважаю, на початку ряду у мене. Е, Багато хто жаліється, що типу алея занадто вузька, і це проблема для когось. Але на мою думку, це добре, е, бо тут е, створюється, ну, якби такий час пік, і в людей є якби шанс затриматися біля тебе, подивитися е, на твої е, роботи, на твій мерч.
Угу.
І, ну, і так у всіх людей. Тому мені подобається моє місце і те, що алея, ну, не дуже широка, насправді.
Ну да. А місця якось е, вибирали чи рандомно роздавалися?
Вибирали, да, е, нам якби показали мапу з вільними місцями і можна було вибрати.
О, ну прикольно.
Так.
О, скажеш по секрету, чи окупилося місце?
Да, окупилося дуже багато раз насправді.
А, ну, <laughs> це, це вже класно.
Да, ну місце це все одно, а витрати на мерч, е, на друк примірників це вже зовсім інше.
Ну да.
Але я хочу сказати, що ми зараз вже в плюс виходимо. Тобто всі свої борги ми вже <laughs> позакривали і кредити.
Ну так і ще й, якщо мерч лишиться, його ж можна теж потім розпродати.
Звісно, так.
Так що е, всі посилання я на. е, Я забуваю назву. На, на Happy Long Life я залишу в описі, можливо, в коментарі, бо я розумію, що там буде просто мільйон посилань на всіх.
Happy Long Life. Да.
Буду усюди писати. Переходьте, читайте, купуйте. Дякую дуже.
Да, і тобі дуже дякую.
Я в цьому році працюю якимось е, талисманом, бо до кого не підійду, е, відразу з'являється купа народу, і я не можу записувати нічого, бо тут черга прямо за мною стоїть.
Дуже цікаві, з всіма було дуже приємно поспілкуватися, з кимось ми були знайомі і, так би мовити, розвіртуалились, з кимось побачились вперше. Коротше, емоцій було багато. І ще, звичайно ж, я намагався взяти інтерв'ю і задати пару питань Ігорю, як в минулому році, повторити цей, так скажемо, iconic момент. Але в нього постійно був потік людей просто неймовірний, бо в нього був дуже вигідно а, стіл стояв, і просто там постійно були люди, вони йшли, і ось якось між ними ми, звичайно, з Ігорем а, поздоровкалися, там трошечки невеличкий small talk відбувся, але а, записати відео не було можливості, тому Ігор Запропонував записати відповіді на свої питання окремо. І я подумав, що це буде достатньо логічно, якщо не можемо в моменті, то хоча б так, це плюс буде дуже цікавий варіант. Боже мій, третя година ночі. А, мені завтра на роботу.
Всім привіт! Мене звати Ігор Лобода, і я художник коміксів, який обожнює ляльок. Також ви можете мене знати або впізнати з каналу Лялькова колекція. І дуже дякую, Мішо, що ти до мене звернувся. Е, дуже шкода, що ми не змогли з тобою на фанконі нормально поспілкуватися. Біля мого столику постійно були люди, і в принципі це означає, що мерч купляли. Е, відповідно, я тобі пообіцяв записати такі відповіді на твої питання. Ну і я відповідно це роблю. За столиком у мене можна було придбати мої комікси «Три руни», «Цілитель», частина перша, друга і третя. Це перші три глави мого коміксу. Четверта, п'ята зараз в розробці, але коли точно я їх випущу, я не знаю, тому що на хобі у вигляді малювання коміксу, а це таке, знаєте, обширне хобі, у мене часу не так багато. І я знаю, що це не було питанням, але я все одно на нього відповім, тому що, ну, багато питають.
І так, який момент найбільш загружений або важкий в роботі на арт-алеї?
Вечір другого дня дійсно важкий, тому що його вже, знаєш, рахуєш по годинам, по хвилинам, і в сім тридцять людей нема. А насправді до дев'ятої працює фанкон, або працював в цьому році фанкон, і тому це складно як очікування. Знаєш, очікування, і ти такий, це вже скоро завершиться, але все одно треба попрацювати. Це важкий момент, дійсно, тому що в тебе вже нема сил, ноги вже болять, а стояти, ну, дванадцять годин двічі, тобто в суботу і в неділю, в цьому бетоні, але на пласкому бетоні дуже болять ступні і поясниця. Особисто в мене. Насправді, складний момент – це десь друга, третя година дня суботи, тобто першого дня, відвідувачів, точніше, запускають з віп-білетами в одинадцятій, а простих смертних в дванадцять. І о дванадцятій пропускна здатність черги дуже погана, дуже маленька, дуже мало людей встигає зайти. І вони потроху, потроху, потроху заходять. В одинадцятій заходить більше людей, тому що з віп-білетами, типу, більше, я так розумію, наплив, більше швидше обробляють. Не знаю, як пояснити, але в одинадцятій більше людей заходить за один раз в ворота, ніж в дванадцятій, по моїх особистих спостереженнях. А от о дванадцятій, коли починають заходити, вони розбрідаються потрошку, потрошку, потрошку по всьому фестивалю і на алею художників не потрапляють одразу. Вони ходять, дивляться, хто куди. Ну, тобто хтось іде через алею, хтось іде через ігрову зону, хтось іде через центральну зону до основної сцени, де кей-поп каверденс або ж косплей дефіле, а на алею забрідають потім. І от потім це настає десь після другої години дня, от десь з другої до третьої, з другої до четвертої, самий піковий пекельний момент. Людей просто неймовірно багато, їх отак от несе, несе, несе. Хтось із цієї е, річечки людей, із річки душ Аїда Ви-, вибігає до тебе, е, підбігає до столику. Інколи це люди, які прям ціленаправлено до тебе прийшли, інколи це люди, які не знайомі взагалі з творчістю. В цьому році, до речі, мені здається, вісімдесят відсотків людей було, які не знають про мене, не бачили. І вони прям так і казали: а я ніколи не бачила, не бачив ваші арти, вашу творчість, ваші комікси. І ти такий, ну, типу, я був тут все своє життя, тому не знаю, чого мене не бачили. Ну, це жарт, звісно, але я розумію, що оновлюється покоління гіків, і це чудово. Але це не чудово, тому що складно прорахувати, який мерч буде популярним, що малювати, скільки малювати, скільки друкувати. Але це мій маленький секрет.
Як автору самому побачити фестиваль, чи встиг ти сам побродити?
Насправді і на щастя, мій хлопець Олесь зі мною був на фестивалі в минулому році, Іван був зі мною. І за рахунок того, що Олесь був у мене на с-, за столом, і він прям вже все шарив, все знав, що було, бо в минулому році ми з Іваном його навчили, а в цьому році він уже сам прям там стояв деякий час, і я міг сходити в туалет, поспілкуватися з кимось, фотографуватися, подивитися трошки а, фестиваль. Я купив собі всякої фігні, звісно ж, ну, of course. Е, і в перший день я дуже багато грошей потратив, в другий день я практично нуль потратив. В другий день я витрачав гроші лише на їду, на напої, е, ну, тобто на якісь їстівні приколи, щоб підняти настрій дуже швидко. А всілякі там бустери з картками, блайндбокси, ляльок, тим більше я не купляв. Перший день я вхопив дуже класну штуку, дуже класний блайндбокс, я зараз покажу, тому що він класний. Там був е, стенд Kiddies Sweet, а точніше їх підрозділу, який називається PopTop. Я вхопив ось таку штуку, називається вона Кімон. Кімон – це персонаж. Серія цих фігурок називається Мімон. Я вхопив цю штуку, кажу, дайте, я хочу купити. А вони такі, не можна купити, це можна за донат взяти. І от ви як блогер, типу, можете таке зробити. Коротше, я задонатив їм, там можна було вибрати, тобто це не був блайндбокс для мене. І я вибрав такого чувачка-рибку. Він такий класний. Подивіться в ці очі. І ви зараз такі, а так це ж просто лабубу. Дивіться, лабубу з'явилась як феномен піврочки назад десь. До цього м'які іграшки з вініловою мордочкою робили роками. Не знаю, десь з дві тисячі п'ятнадцятого я їх бачив в продажі, а взагалі самими першими були мончичі. Мончичі ось ці японські, так би мовити, чебурашки, із яких потім русня вкрала образи і зробили чебурашку свого всратого цього. Це взагалі мончичі були. І от мончичі це були вообще перші отакі брелочки з підвісками, махнатенькі чубзики з вініловою мордочкою і лапками. Ось, оцей мімон Кімон, він дуже-дуже милий, у нього вінілові лапки, вони трошки крутяться, ніжки теж трошки крутяться.
І у нього мордочка вінілова, у нього вставні оченята, дуже деталізовано все, дуже-дуже милий аутфіт, воно якісне. І потім на другий день я його носив, коротше, на коліні у себе, а на другий день я зрозумів, що у нього шапочка знімається. І це просто кавай. Потім я підбив таку ж штучку ще ріпушку, Аліну Мотлохиню собі взяти. У неї фіолетовий такий чубзик із цієї серії, тому ми з нею тепер браття по мімону кімону. Кімоно Brothers. Так що да, я встиг походити, побродити по фанкону, накупити всякої фігні собі, витратити купу грошей. В перший день, мені здається, я витратив четвертину того, що заробив. Дуже багато витратив, не питайте. Бо, ну, хвора людина, я не маю залежності і в будь-який момент я можу відмовитись. На другий день мені вдалося навіть потрапити до Кажани на виступ, тому, в принципі, я задоволений.
Чи змінилося щось саме в організації для алеї в цьому році для художників?
Дуже багато змінилось. Ціна за участь. Ціна за участь скокнула дуже сильно. А за місце треба було віддати три з половиною тисячі плюс п'ятсот за помічника. Помічника на одне місце можна було, по-моєму, два мати максимум, але я не впевнений. Помічник, відповідно, і ви отримували браслетик учасника, тобто ви могли обидва дні заходити і виходити на фестиваль. Навіть якщо ви на один день були учасником алеї, можна було, типу, браслет мати на два. Тобто один день ви учасник і інший день ви учасник, але фізично ви не участвуєте, просто ви прийшли погуляти, провести час зі своїми плюс-одинами, помічниками. Ціна виросла дуже за алею. Я брав подвійне місце в цьому році вперше. Воно окупилося. Перші пару годин я хотів плакати, тому що я був впевнений, що воно не окупиться. Воно окупилося, все нормально, але, ну, щоб ви розуміли, я думаю, Міша тут десь прикладе, скільки у мене мерчу, скільки у мене листівок, принтів на столі було. Багато персонажів. У мене більше двохсот листівок різного виду було на столі. Тому воно окупилось просто за рахунок кількості варіацій того, що я продавав. В організації що змінилося? Краще витяжки працювали, так як було, була така перемінна погода непонятна, то, в принципі, не було жарко сильно, але було душно від людей. Тобто циркулювало повітря, але людей було настільки багато, там щось тридцять шість тисяч відвідувачів було за два дні. Душно. Не, не, не жарко від погоди, а душно, нема чим дихати, але циркуляція була. Тобто воно обдувало, але обдувало оцим застояним повітрям. Це як включити вентилятор в кімнаті без вікон. Тому е, плюси є в тому, що витяжки працювали, і потом не так сильно смерділо, тому що гіки чомусь вважають, що м, пахви не треба мазати, воно саме як гіковством буде працювати. Токсично, але як є, хлопці, дівчата, дезодорантом треба користуватися. Ол- олією е, зі сліз єдинорога мазати себе в двадцять п'ятому році, коли тридцять градусів жари, і ви приходите в приміщення, і вас там таких сотні, то думає, що ви пахнете сльозьми єдинорога. Ви не пахнете сльозьми єдинорога, ви просто потні. Кажу, як хлопець, який пітніє. Інколи неможливо дихати. Особливо там була зона з настільними іграми, і там прям отак прищіпку хотілося надягати. Я не знаю, що собі думають ті люди. І це ж люди роблять, це ж не учасники. Це прямо от приходять люди без дезодоранту. Тобто вісімсот гривень за вхід є у вас, а сто гривень на дезодорант нема. Ну ви що? Давайте я буду у себе на столі тоді ще дезодоранти вам продавати наступно. Так і назву сльози єдинорога, і знизу там буде крапелька, і в ній буде моя мордочка.
Чи лишилися в тебе ще друковані комікси, бо ти в своєму телеграм-каналі розповідав, що це останні?
Мені здавалося перед фанконом, що коміксів дуже мало, що їх менше сотні. І їх десь сотня кожного випуску. Першого менше, другого, третього більше, тому що люди часто беруть тільки-тільки перший. Люди підходять на стіл, вони не знають, хто я, що я, і вони такі, ну я візьму перший, ти кажеш, ну другий і третій краще намальовані, вони свіжіші. Гортаєте. Вони такі, да, класно, ви молодець, ви виросли над собою, але я хочу тільки перший, щоб подивитись, почитати. Ну окей, ну перший трошки такий більш крінжовий, наївний, він наївний, а другий, третій, вони вже професійні, типу це вже дядя дорослий малював. І комікси залишились. А комікси не так сильно брали, як я очікував. Я очікував, що в перший день візьмуть десь тридцять кожного, і в другий візьмуть, ну, десь двадцять кожного. По факту, чесно, половину цього взяли. Тобто тридцять у мене взяли за два дні. У мене було щось тридцять шість кожного, щось таке. І от е, приблизно стільки взяли, то є ще в наявності вони. Ви можете написати мені в Інстаграмі, в приватні повідомлення, або написати мені в Телеграмі. І в Інстаграмі, і в Телеграмі в мене однаковий нік. Точніше, в Телеграмі це не нік мій буде, це буде лялькова колекція, мій канал. А в Інстаграмі це буде мій нік Igloinor. Ігло, як Ігор Лобода, і Нор. Це, типу, ельфійська така приставочка. Не питайте, мені було років дванадцять, коли я цей нік придумав, тому проїхали. І м, ще щодо мерчу, дуже багато розпродалось листівок, їх, на жаль, по більшості із хайпових нема в наявності. Але я планую днями зробити такий пост, запілити про ті листівки, які лишилися, тому що деяких із них я друкував багато, деяких менше. Вони були експериментальними, ті, які були експериментальними, здебільшого продалися під нуль, а ті, які були більші, я був впевнений в них, вони, це здебільшого персонажі коміксів, вони залишились. Тому є ще листівки також, але конкретно які не можу сказати і скажу днями у себе в сторіс в Інстаграмі. За останній рік у мене з'явився канал на Ютубі. Багато хто питав, чому ти на Тіктоці, а чому не на Ютубі? І Тікток в якийсь момент перестав мене роздавати, мені стало дуже сумно, і я такий, настав час завести Ютуб. Тому підписуйтесь на канал Лялькова колекція. Ютуб в Україні дуже погано працює в плані того, що мало дає за перегляди грошей. Якщо я Ютуб створював не для монетизації, не для грошей, а для того, щоб ділитися своїм хобі і розказувати про ляльок банально. Ну, тобто, Можливо, колись будуть колаборації, типу з магазинами або брендами, колись, колись, колись. І чи допомогло мені це якось на фанконі? Так. Приходили люди, які підписані на мій канал «Лялькова колекція». Ми перекидались парою слів про картки Покемон, фігурки, ляльок нових і таке інше. Ляльок мені ніхто не дарував на фанконі, не подумайте, мені не постійно дарують е, ляльок якихось рандомні люди, яких я не знаю. Я дуже вдячний насправді, але на фанконі мені не дарували ляльок. Але дарували там всякі стікери, всякі брелочки, всякі прикольні штучки і інші автори. Це дуже приємно. Канал мені дуже допоміг дійсно трошки розширити аудиторію. Приходили люди, які хотіли підтримати мій арт, а не тільки мій канал, і це дуже-дуже приємно. І пізнавали мене люди <laughs> часто. Типу, я такий сижу, ну, щось там підписую або рахую е, це там, типу, решту із покупки, а до мене хтось підходить, типу, а я вас знаю, я підписана на ваш канал, Лялькова колекція, клас, ви ще й малюєте. І ти такий, yes, я ж про це кажу майже кожне відео. Але люди, вони десь тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків інформації засвоюють із тої, що ми говоримо. Це я, ну, як викладач в минулому кажу. Може, ще й в майбутньому, хто знає, такий міні-тізер для вас. Отже, дуже вдячний своїм глядачам, підписникам і дякую, Міша, за те, що я так багато часу у тебе зайняв ось тут, розказуючи про себе. Вау, мені приємно. Дякую всім, підписуйтесь на канал Міші, будь ласка, внизу, ось там є кнопочка підписатися. Так робите клік і буде підписочка. Міша, гарного настрою тобі і спокійних робочих, е, над відео робочих ночей, тому що зараз постійно у нас тривоги і це страшно. Дуже дякую за те, що дав змогу висловитись трошечки і розказати не по темі лялькової колекції, а по фанкону. Всім бувайте!
І взагалі так, за останній рік в Ігоря з'явився свій власний YouTube канал, на якому він теж робить розпакування, огляди на ляльок, фігурки. В нього там просто купа лялькового контенту. Якщо ви таке любите так само, як і я, обов'язково переходьте за посиланням і підписуйтесь на Ігоря, бо там просто ух, купа контенту. Ідіть, дивіться обов'язково. Активним, показало щось, розповіло щось цікаво. Коротше, сподіваюся, вам воно сподобалося. Якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал. Можливо, задайте якісь питання мені, задайте питання авторам. І на сьогодні це все. Всім дякую за ваш перегляд. Всім па-па.